Рішення, яке приймають господарі, здатне вплинути на долю тварини. Часто перед власниками постає питання – провести стерилізацію чи залишити тварину без хірургічного втручання. Ця процедура перешкоджає розмноженню шляхом видалення або перев'язування репродуктивних органів. Ми вирішили дізнатися у перехожих на вулицях Тернополя, чи робили вони стерилізацію своїм тваринам і що знають про її переваги та можливі ризики.
Ні, Маня у нас не стерилізований.
А чи знаєте ви, які є основні переваги або навпаки недоліки?
Е, ну, не знаю, ми е, першочергово вибрали хлопчика, знаючи, що він е, буде мати слабкість до дівчат, але е, вже сім років і дитина з ним справлялася.
В принципі, перший період він був дуже пригніченим, але потім почав просто більше їсти. Це найбільша проблема, що починають вони як не, як не в себе пакувати.
Е, Ви, можливо, тоді йому змінили корм?
Так, ну в нього взагалі була ще раніше проблема з печінкою, то йому і так треба було потрохи змінювати, але, скажімо так, після стерилізації це пришвидшило процес.
То вже залежно від людей, як хто хоче. Були в дітей їжачка тримали, ну то, то воно вже було таке, ну, приємно було дивитися, воно вже таке було розумне, але як відходило, то було дуже і дуже тяжко. І через то я кажу, що я не хочу того.
Ветеринар-хірург Василь Кобзар зазначає, стерилізація насамперед допомагає запобігти багатьом хворобам, зокрема онкологічним, піометрі, тобто гнійному запаленню матки та іншим супутнім захворюванням. Він додає, така процедура має і недоліки. Тварини можуть набирати вагу, проте це можна контролювати правильно підібраним кормом. Найоптимальніший метод стерилізації, за словами ветеринара, лапароскопічний.
Він безпечний, якщо все вірно виконувати, ніяких із, е, побічних дій зі сторони чи наркозу, чи хірургічного втручання не було. Тваринки дуже скоро встановлюються, буквально там на шостий-дев'ятий день вже можна буде знімати шви. Все це індивідуально залежить від тваринки, від породи тварини і від її фізіологічного стану.
Василь Кобзар каже, перед процедурою кожна тварина здає загальний біохімічний аналіз крові, а за потреби лікар може призначити додаткові обстеження. Після операції домашньому улюбленцю необхідний ретельний догляд.
В основному догляд буде полягати в тому для це обробка швів, в залежності ще від тваринки. Це будуть або зовнішні шви, або внутрішкірні шви, яких не потрібно дуже приділяти багато уваги для того, щоб їх обробляти. Бажано, щоб тваринка після стерилізації обмежити її рух і правильність обробляння швів.
Більше нічого не потрібно.
Ветеринар-хірург зазначає, після стерилізації тварину повністю виводять із наркозу під ретельним контролем, стежать за станом, тиском і больовими відчуттями, а за потреби використовують кисневі камери для швидшого відновлення. За словами Василя Кобзаря, упродовж двох тижнів після операції тварина повністю оговтується.